Представники влади, громадськості, молоді та всі небайдужі красноградці зібралися разом зранку 22 листопада на головній площі міста, аби згадати і вшанувати світлу пам'ять мільйонів наших співвітчизників, які стали жертвами страшного голоду 1932-1933 років. Мітинг реквієм відкрив голова районної державної адміністрації Олександр Порисада.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих. Знаєте, є така фраза, що смертю смерть перемогли. Так от, оті всі жертви не бувають напрасні. Люди, які загинули, люди, які зараз гинуть, дають нам отой шанс на краще життя. Шанс отримати гідне, достойне майбутнє для наших дітей і онуків. І, власне, завдання нашої держави зараз відродити той код гідності нашої нації.
Від органів місцевого самоврядування до присутніх звернулася заступник міського голови Катерина Єніна.
Сюди, до Червонограда, в ті роки поспішали сотні селян в пошуках роботи, а знайти її можна було тільки на двох підприємствах міста, де давали пайки – на Красноградському млину, а також на залізниці. Люди падали, і підвода, яка їздила вулицями Червонограда зранку до вечора, піднімала ці трупи, щоб звозити їх на одну братську могилу. Ця могила була на місцевому кладовищі, і вона заповнювалась дуже й дуже швидко.
Про історичні та архівні факти Голодомору 1932-1933 років учасникам мітингу розповів директор багатопрофільного ліцею міста Краснограда Олег Шевчун.
Навесні 33-го року в Україні щодня помирало голодною смертю до 25 тисяч людей. Щогодини близько тисячі, щохвилини 17. Фактично голод охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України. За кількістю померлих Харківщина утримувала сумне лідируюче місто. Не дивно, що Харків було названо столицею Голодомору. Лише за 3 місяці 32-го року в Харківській області, до складу якої на той час входили також більшість районів Сумської, Полтавської та деякі райони Київської області, померло понад 600 тисяч чоловік.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Голодомору, а настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай відслужив за ними панахиду.
Ты еси Бог сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой,
Згодом учасники мітингу реквієму прийшли до пам'ятного знака жертвам Голодомору, що знаходиться на центральному кладовищі, аби покласти квіти. Однак зробити це було непросто. З усіх сторін хрест щільно оточений свіжими могилами. А ще кілька років тому тут збиралися разом сотні красноградців, проводився мітинг. За свідченнями старожилів та людей, які цікавляться історією міста, саме тут у 1932-33 роках були масові поховання жертв Голодомору. Однак сучасні красноградці чомусь не хочуть пам'ятати про це і шанобливо ставитися до гірких сторінок своєї історії.
Мы сейчас находимся в том месте, где в 1932-1933 году по минимальным подсчетам было похоронено более тысячи красноградцев. К сожалению, мы каждый год ходим почтить их память, но сейчас это уже почти невозможно. Да, невозможно установить место, где они похоронены, но памятный знак, который стоял уже здесь десятилетия, ну, можете посмотреть тут, что с ним произошло. Очень жалко, что наша местная власть не нашла время для того, чтобы оставить доступ или перенести памятный знак, потому что все-таки мы пытаемся сохранить память, память о наших предках. И если мы этого не будем делать, то грош нам будет цена. Я думаю, что надежда есть такая, что просто если не власть, то общественность уже в следующем году попытается что-то изменить в этой ситуации. К сожалению, в архивных данных очень мало сохранилось свидетельств о том, как проходил голод в Красноградском районе. Минимальное количество умерших по книгам учета тех сельских советов, которые сохранились, это более 6 тысяч. Очень мало фотографий, очень мало документов. То, что мы знаем вообще в области, это то, что сохранили и вывезли за рубеж инженеры, которые работали на стройках первой и второй пятилетки. Есть еще люди, которые помнят о том, что происходило. Они еще рассказывают, как умирали целые семьи, как... Ну, это тяжело, конечно, говорить о том, как люди убивали других людей, чтобы выжить. Эти свидетельства очень страшные, их невозможно читать без слез, потому что люди, когда вспоминают об этом, да, и говорят, люди тоже плачут, потому что это просто уничтожение народа. И когда родители видели, как умирают их дети, и не могли ничего сделать, это тоже самое страшное, что может быть на свете. К сожалению, много родителей осталось без детей. Пытаясь их спасти, они отводили их на железную дорогу, запрещали называть свою фамилию и имя и отправляли их в Харьков. Это была просто возможность спасти тысячи детей. И больше их жизни они никогда не видели. Такое было время.